Всім привіт! Ви знаєте, що у Біблії є така фраза, що останні будуть першими. Тобто це означає, що всі ці блудниці, митарі, грішники, вони всі дуже хочуть йти у Царство Боже та прям біжать. Але Ісус Христос сказав це фарисеям, книжникам, садукеям. І вони були здатними і дуже сильно знали Біблію, давали десятину, приносили жертву і так далі. Але Ісус Христос сказав, що вони будуть останніми. І так само в наш час багато людей кажуть, та я там не блудник, я християнин, я там не крадій. А Ісус Христос скаже за таких, що вони будуть останні. І іменно фарисеї розіп'яли Ісуса Христа, самого Бога. І для того, щоб людина спаслась, Бог послав Сина Божого Ісуса Христа на землю. І кожна людина, якій посилається людина Божа, і вона її не приймає, то вона стає схожою на тих самих фарисеїв, садукеїв, які розіп'яли Ісуса Христа. І Бог каже, що такі люди, які будуть називатися з перших, вони будуть називатися останніми. А ці люди, які називали себе грішниками, які були блудниками, алкоголіками, наркоманами, вони приймають людей Божих, вони каються у своїх гріхах, навертаються до Господа Бога і стають першими. Тому амінь.